Ми знаємо про каву все, як і де вона росте, як її готувати, як смакувати. І знаєте чому? Тому що ми любимо свою справу.
Де кава твоя подорож, а не просто напій.
Наша справа – ваша кава, бо вона цікава. Кава цікава на радіо Кападжо.
Душа відпочиває.
У Києва був шанс стати кавовою столицею Європи ще у 17 столітті. Уявіть, Київ міг стати кавовою столицею ще в 17 столітті. 1679 року шотландський полковник Патрік Гордон привіз сюди не лише свою армію, а й любов до кави. На його вечірках каву пила і місцева еліта, і московські чиновники. Правда, більше для годиться, бо гіркий смак не дуже їм заходив. Та от халепа, кілька років по тому Гордона перевели, і разом з ним з Києва поїхала і мода на каву.
Кава, Кападжо – це тепло та надії.
Повернулася вона аж у 80-х ХХ сторіччя. Натомість у Кам'янці-Подільському кава прижилася ще за турецького панування. А от після приєднання до Російської імперії її потіснили чай і горілочка. Натомість у Галичині та Закарпатті, які потрапили під владу Австрії, кав'ярні розквітли. На початку ХХ століття там їх були десятки. Серед них культові віденська кав'ярня у Львові та Кавехас в Ужгороді. Отак Київ і прогавив свій кавовий шанс. Але нічого, тепер надолужуємо. А яка улюблена кав'ярня у вашому місті? Пишіть у радіочат та на сторінках наших соцмереж. Нам цікаво. Кава цікава.
О, кава Кападжо, о, є. Душа відпочиває.